Коврики у ванну. Перший сорт. Так, давайте ми почнемо дивитися з ось такого. Боже, теж дуже класно. Погляньте його якість. Боже, погляньте, який нам тут велика шерсть. Е, такі, ну, такі, боже, тут тепло силіконове, все гарно. Дуже гарний розмір. Взагалі дуже класний. Ти плюсненький, думаю, що класно буде вбирати водичку. Взагалі буде супер. Дуже якісний. Наступний це буде ось такий ковричок, ніби доріжечка. Також дуже симпатичненький, такий йде з рюшечками на низу. Взагалі, якщо у вас якась коричнева ванна, або, можливо, якась оранжева, біла, дуже гарно буде в такому стилі. Класно. Наступний, це також ковричок у ванну. Він йде просиліконовий знизу. Тут такі у нас є квіточки, погляньте позаду. Є такі квіточки, вони просиліконені, що вам не буде скользити, але саме він йде ось такою доріжечкою в різні кольори. Дуже симпатичний, такий приємний, дуже приємний. Дальше. Ага, зачекайте хвилиночку. У нас тут іде комплектик. Такий же самий, такий самий розмір. Буде носити і ще один, тому маєте комплект. Наступний. Це в нас буде йти ось такий ковричок. Він такий досить великий, але він наскільки класний. Ви просто не можете уявити собі, як наскільки класно він вбирає воду. Оці піпічки, бачите, вони, він дуже м'якесенький. І він наскільки класно вбирає воду в себе. Просто не вірте. А якщо його купите, поставите в ванну, просто будете ніколи не пожалієте, тому що це дійсно дуже класно. Наступний у нас буде такий. Так, так, так. Ага, це у нас іде ось таке. Тут йде така, ніби, ніби ламінат такий, знаєте. Ось так він виглядає, такий дуже класний, стильний, сіренький, з такою обводочкою. Дуже симпатичний. Далі буде ось така доріжечка. Також в такому класному стилі. Зараз дуже такі класні українські, це іменно воно. Це такий, знаєте, український стиль. Далі. Далі у нас буде ось такий ковричок. Також він такої класної якості. Погляньте, як він виглядає. Його навіть можна поставити в кімнату. Дуже такий приємний, не забитий. О, Дівчата, погляньте, що тут є. Боже, погляньте на це. Не знаю, чи чорний, наскільки вам класно вам це передасть. Але погляньте, який він шикарний. Правда, тут розмір у нас не дуже великий йде. Але білих таких прям багато є. От чорного я ще прям не бачила, дівчат, це взагалі супер. Ось такий буде йти у нас під ножички рушничок. Сірий. Ну, сірий, білий це стандарт, але чорний. Там сіренький у нас також дуже класний, погляньте. Тут все гарно, якісне, нічого не забите, гладесеньке. Взагалі, от поставте, будь ласка, і супер. Далі і останній в нас буде йти. Ага. Це для котиків. Погляньте, це для котиків. Це така штучка, отут собі ставити її, ви можете її приліпити навіть. Тут у нас такі, така дряпучка йде. Це для котиків, щоб котики гралися. Ви можете приліпити її до чогось, і котик собі так тік-тік, щоб вам меблі... А, це чіпається до меблів. Якщо котик у вас меблі дряпає, то отак тік-тік, і тут собі когтиками, і все супер. Тому для замовлення вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.